Alex Shark BFE 1200 – газовий автомобільний редуктор для систем 4 і 5 покоління. Це високоякісний одноступінчастий випаровувач, передбачений під авто з потужністю до 150 кінських сил. Швидкість потоку до 35 літрів на хвилину при температурі охолоджуючої рідини до 80 градусів Цельсія. Комплект поставки включає редуктор Alex Shark 1200 BFE, набір для кріплення, болти 3 штуки, гайка 3 штуки, шайби 5 штук, ніпель 6 мм, гайка 6 мм та кронштейн для кріплення. Вхід газу передбачено під магістральний трубопровід діаметром 6 мм, вихід газу під рукав 12 мм. Для підведення охолоджуючої рідини тут розташовано два пластикових штуцери діаметром 16 мм з можливістю повороту під зручним кутом. Підвід під вакуум 5 мм. Особливості, які варто відмітити. Редуктор Shark 1200 оснащений спеціальним клапаном, захищеним від потрапляння бруду і сторонніх домішок, максимальна ефективність роботи і низькі перепади тиску на повному діапазоні навантаження. Компактні габаритні розміри дозволяють встановити навіть в автомобілях, де мало вільного місця під капотом. Композитні тосольні штуцери мають можливість оберту на 120 градусів, а штуцери виходу газу має поворот 90 градусів. Герметична конструкція тосольної камери, тиск на виході 1,2 бар, а діапазон регулювання від 1 до 1,4 бар. Вага 1 кг 200 г, розміри 144 на 109 на 102 мм. Виробник пристрою – відомий бренд з Польщі Alex Автогаз. Гарантія складає 12 місяців.